Ворог продовжує атакувати цивільні мирні міста, якщо їх можна такими назвати. Суми під прицілом, продовжує вбивати. Читаємо про загиблих, читаємо про постраждалих, висловлюємо співчуття рідним, близьким і загиблим. Пане Юрію, це що, ось така атака зі сторони Російської Федерації у вигляді знесилення, чи це агресія, чи це уже безсилля? Про що це говорить? Чи це поступове нарощення бомбардувань цивільних мирних міст? А в Росії, як завжди, заявляють, що вони знищили військові об'єкти.
Ну, як завжди, Росія бреше, і це видно по кадрам, по фото, на жаль, по загиблим, постраждалим людям. Їхня тактика, вона продовжується, це залякування і намагання створити, принаймні в головах росіян і, на жаль, на нашій території, так би мовити, сіру буферну зону, звідки вони так думають, що люди поїдуть. Але давайте глянемо і на інші приклади, глянемо на Харків, Краматорськ, інші міста, де люди продовжують жити, і вони вірять Збройним силам України, незважаючи на те, що є прильоти, тому вони розуміють, що неможливо все збивати, що є невелика відстань, є ризик життю, але вони не покидають власну територію, тому що вони хочуть жити в Україні. Вони ненавидять терористичну Росію і ніколи не піддадуться на ці провокації і залякування.